Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився! Високопреподобні отці, дорогі брати і сестри, дорогі гості сьогоднішнього дійства, найменування або обрізання Господа нашого Ісуса Христа і свято великого учителя Вселенського Василія Великого. Напевно, дорогі, великий подвиг, який звершив цей святий угодник, дає нам зрозуміти, якою владою поділився з нами Господь наш Ісус Христос, прийшовши на землю, прийнявши нашу подобу, втілився, знижився до нашої природи, упавшої, уподібнившись нам, окрім гріха, і звершивши обновлення нашого життя із Ним. Тому що промислом своїм Бог Отець передбачив наше падіння, відступлення від заповіді. І ще колись нашим прародичам сказав: прийде час, коли сім'я жінки зітре голову змія. І ось ми сьогодні, знаходячись у цій великій радості Різдва, народження Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа на землі, згадуючи цю величну подію, маємо розуміти, що з того часу змінилися наші відносини, нас, людей, дітей Божих, із Господом нашим Творцем. Ця подія, яка змінила нашу сутність, переставила ось цю велику тяготу темноти зовсім на інше місце, тобто упразднила. Бо коли Господь зійшов на землю, світло, Слово Боже, в часі, при певному, звичайно, порядку, тобто підготовці, це не просто так було, щось Господь сказав, що цей час прийде, Месія прийде і все звершить. До цього часу приходу Його на землю було дуже багато різного роду подій. Так Господь, Бог Отець, готовив прихід Сина Свого однородженого, який предвічно народжується від Отця. Постійно Слово Боже народжується від Бога Отця, тобто предвічне Його народження. І ось час Коли звершилася та подія, і слова пророка Ісаї збулися, ось діва зачне в утробі, народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. І ми це сьогодні співаємо, з нами Бог. І навіть згадуємо це в своїх колядках. Для того, щоб ми розуміли, що Бог прийшов настільки близько, що інколи ми кличемо до Нього, або молимося, або щось просимо. І думаємо, що Боже, ти десь там на небесах. А до нашого великого здивування Він стоїть біля нас. І думає, чого ти так сприймаєш це? Чому ти так взиваєш? Чому не довіряєш, що, як він колись сказав, що я буду з вами завжди, до кінця цього віку. Ось це новий завіт, нові відносини нас, людей і Бога. Він поряд, він ближче, чим ми думаємо. І ось тому, коли ми його бачимо сьогодні в яслах, ми нагадуємо цю подію народження в часі Христа вже у нашому вигляді, і ставши Бога чоловіком, ось ця близість змінила наше буття теперішнє. І тільки потрібна віра, віру, яку мав і виховав собі святитель Василій Великий, праця, яку він доклав для того, щоб душу свою наповнити як чашу знаннями. Ось те, що Бог нам подарував. І Духа Святого, третя особа Пресвятої Троїці, і каже, витворить нас і дає нам сили, наснаги боротися з злом. Не з людьми, як говорив колись апостол Павло, не проти тіла і крові наша брань, а проти всякого зла, лукавства, проти гордині, проти сил зла, проти, проти духів темряви. Ось чим нас нагородив Господь. І нині, коли ми в цей день згадуємо восьмого дня його обрізання, тому що все було виконано, Господь ніколи не порушує приписи свої. Він і цю умову виконав. Він народився як дитя, він прийняв людську природу, і сьогодні, восьмого дня, він приймає обрізання, як Мойсей був заповідав. Для того, щоб явити себе, свою природу людську, явно людям. Щоб ми не думали, що Господь просто так прийшов. Десь там явився, може він був, а може його не було. Тому що і такі були думки. І виникали різні поняття про присутність Христа на землі. Одні говорили, що він не мав чіткої людської природи, що це було так примарно. І ось нині це підтверджує нам це свято, в якому ми нагадуємо цю подію обрізання, найменування Господа нашого Ісуса Христа. Він приймає те ім'я, яке сповістили ангели. Коли ангел Гавриїл сказав до пастухів, ось сьогодні до вас у місті Вифлеєм прийшло до вас спасіння. Вам народився Син Божий.
І ось коли ми з вами приймаємо ім'я своє навіть у своєму житті, коли охрещуємося і маємо покров святителя чи святої, воно достатньо є важливе для нас. Ми маємо розуміти, що все і в нашому житті діється не просто так, як і в житті всього людства і всього народу. І Господь приймає ім'я Ісус. І ми Його називаємо Христос, як Месія і Спаситель світу. Тому ми Йому поклоняємося. Все поклоняється Богу, всяке творіння служить Богу, як ми сьогодні чули в молитвах святого святителя Василія Великого. Все тремтить перед іменем Божим, тому що Бог є Творець всього світлого, доброго і радісного. І сила Його достатньо велика, тому що ми не можемо завжди уявити, наскільки Бог великий. Так, нині Він в яслях, як дитина, але Він став Богочоловіком. Він явився нам у вигляді смиренному, у вигляді раба, для того, щоб нас підняти до себе, до обожнення, щоб і ми стали боголюдськими, щоб ми розуміли свій приділ, місце і свою місію, чому ми живемо на цій землі, що нам потрібно робити, яке наше призначення, що нас заспокоїть, особливо сьогодні, коли маємо біду, війна, коли ця скорбота тисне, давить, породжує страхи, смутки, печалі, втрати, болі, смерті. Що нас може успокоїти? Тільки Господь наш, тільки Отець Небесний, тільки Син і тільки Дух Святий, який дає життя і дає розуміння і знання. Бо по благодаті Духа Святого нам відкривається віра. Віра справжня. Не просто знати, що є Бог, а тверда віра в Його присутність не біля тебе, а в тобі. Ось що означає найменування. Господь приймає ім'я і дається нам, з'єднуючись з нами. Ми можемо призвати Його ім'я до помочі. І в часі, коли сходимося, так як сьогодні, в часі літургійного єднання, соборного, молитви, причастя тіла і крові, ми з'єднуємося і з Христом, стаємо одним цілим. В нас починає течи Його кров. Тому Він сказав, щоб ми споживали Його тіло і пили Його кров. Ось істинне, істинне значення приходу Христа на землю. І сьогоднішній день не виняток, це початок світського року, відліку нового календаря, першого січня.
Тому, напевно, не даремно у цей день святкується пам'ять про найменування в обрізання Господнє і пам'ять святому святителю Василію Великому. Я думаю, що, дорогі браті і сестри, ось це трошки обширне бачення або розуміння того, що сталося з нами, дасть нам краще прожити свій час на землі, цінувати те, що ми маємо, не просто виконувати якусь обрядовість. Тому що тільки від духовної сторони породжується обряд. А обряд, не підкріплений духовністю, нічого не несе ніякого змісту. Ми прославляємо Бога, ми радуємося Його приходу на землю, тому що Він був з нами, тому що Він жив з людьми, тому що апостоли Його бачили. І Ісус сказав: блаженні очі ваші, те, що ви бачите, ви багато хотіли побачити, але не бачили. А ми сьогодні в новому заповіті, в часі нових відносин з Богом, можемо бачити Христа завжди своїми очима. Бо Він говорить до нас через блаженство, блаженні чисті серцем, бо будете бачити Бога. Бачити Бога, відчувати Його єство і присутність в собі. Відчувати мир, радість, співчуття, переживання, милосердя, всі якості Господа нашого, якими Він ділиться з нами. І ми маємо проявляти, як діти, ці якості в світі. Якщо ти відчуваєш наповнення себе цими чеснотами, значить ти в мирі. Мир Божий з тобою. І тому сила Вишнього завжди буде над тобою. Бо каже Ісус, якщо ви попросите, вже не кажу я вам, що я буду просити в Отця. Отець вам дасть, тому що ви любите мене і ви зі мною. Ось так єднається Отець, Слово, Син Божий і Дух Святий в єднанні з нами. Троїчність. Та, яку прославляв святитель Василій Великий. Та, в якій він вдосконалився, яку він збагнув не розумом, а вірою. Бо неможливо нашим розумом збагнути тайну Пресвятої Троїці. А він її осилив силою своєї віри і смиренням віддачею себе Богу. Так, він не зразу прийшов на кесарійський престіл, тобто на кафедру. Як пише його життєпис, він не бажав і багато разів уникав цього. Але потім смирився, тому що Господь йому сказав: іди. І коли він став єпископом Кесарії Каппадокійської, згодом і святителем через свої труди, через свою смиренність, він дійсно прогримів, прославився. І тому не тільки в своєму краї, не тільки в тій Кесарії Каппадокійській, не тільки в четвертому столітті, але на всю вселенну. І до сьогоднішніх днів пам'ятають цього святого як великого поборника віри, любові, милості Божої, а також життя монашого, чернечого по-нашому теперішньому.
Правила певні поведінки. А сила великої віри його долала навіть злих духів. Вони його просто боялися. Вони не підходили, не підходили до нього на певну відстань. Чому, ми запитаємо? Не тому, що були якісь певні спеціальні молитви, які, як ми знаємо, він написав. Але тому, що його любов до Бога і єднання з ним було настільки міцним, що біси не могли витримати його, тому що вони лише тільки підступали і бачили в ньому Христа. Господь був в ньому. Завжди. Через його працю, через його молитву, через його смиренність. І тому він звільняв не тільки цього юнака, якого ми згадали, якому грамоту гріхів ти всіх розірвав, і біс залишив його, і приєднано було знову до е, лона церкви. І звільнився він від цих тягот. Але ще багато-багато інших випадків життя цього святителя. Нехай же, дорогі браті і сестри, сьогоднішній день, день обрізання найменування Господня, день пам'яті святого святителя Василія Великого, усім вам дасть одну річ, щоб ми ніколи не сумнівалися у Божій присутності, що Бог з нами. Бо тепер такі, на жаль, думки піднімаються. Боже, де ти є? Хіба ж ти годен на це дивитися, коли гинуть наші чоловіки, діти, коли просто щезає з життя ціла сім'я? А Бог завжди з нами. І Він нам промовляє, не моє це дійство. Це ви самі напрацювали. І тому завжди Він готовий нам допомогти і витягти нас з цього. Не Він це породив. Породила темнота, породила заздрість, породила гординя, забажати мати щось, що є в іншого. Так породжується війна, незадоволеність і зверхність. А сьогодні нам церква проповідує лагідність, милість, любов і прощення. І якщо ми будемо в таких якостях, тоді і мир настане. Тоді і наша душа буде спокійна. Тоді ми зрозуміємо, що навіть і ті, що гинуть, Бог їх не дасть їм пропасти, бо життя нам дарував Бог вічне. Тіло наше є, має певний ресурс, воно має певну межу, воно має певний час на існування тут, за який ми повинні принести покаяння і навчитися любити, і з'єднатися з Богом. А душа вічна. Бог наділив нас вічністю, відновив нам синівство і дав нам Царство Боже, яке ми повинні відродити в собі. Божої милості вам, любові, кріпості, покрову святителя Василія Великого. І в цей день найменування нехай Господь Бог поблагословить кожну родину, кожного воїна, який на передовій, нехай укріпить і утвердить, захистить. Ми молимося щоденно, для того, щоб всі були вбережені. Нехай і вашу громаду в сьогоднішній день престольного храму Бог захистить любов'ю, лагідністю, силою, кріпістю, щоб ми були впевнені в завтрашньому дні. Миру вам і злагоди. Нехай Бог укріпить усіх вас. Христос рождається!